Всім здорово, з вами Рома, і дивіться, оцей блогер, він назив... його канал називається Донський Козак. То він зняв відео, давайте подивимось оце відео. Дивіться його відео. Да.
Ютубер реально мене бісить.
Бачите?
Цей ютубер реально мене бісить
Да. А що?
своїми відео цими і крінжами. Це на, навіть просто.
Він занадто тупий.
Це реально крінж.
Просто напишіть на ютубі е, просто ко... Ні, Донський козак, і вам прийдеться знайдеться блогер, будемо його хейтити. Давайте.
Да, якийсь цей ро... канал закрінжований. Тут вообще
А може це ти закринжований, братан?
крінж день знімається в цьому каналі. В цього чола.
А я знаю, я ж дивився це відео. Е, я просто знімав відео, бо я планував зняти багато відео, я їх всіх зняв. Да. Е, і мене я ще придумав зробити відео схоже на нього після того, як я зняв від... знімаю відео. Да, я ще це робив, коли в мене ще навіть не було п'ятсот підписників. У мене було десь чотириста двадцять з чимось підписників, і я виложу перше відео. Дивіться. Давайте подивимось далі.
Цього чола тільки один крінж бачу. І відео
Тобі що, не подобаються мої собаченята? Да. Я із перших е, відео, перше відео своїх я знімав про собаченят. І ще, а моє саме перше відео було виложене дуже давно.
деякі такі ж самі, як у мене. Тут багато отчимських відео. Це крінж справжній. Просто не те слово, який крінж.
Коротше, м, друзі,
Він іще навіть подивився моє саме перше відео.
м, нам треба думати, як цього чола з- забанити
Ну, то я вам теж рекомендую, як оцього теж чола, що зняв про мене таке тупе відео, е, забанити. Ну, то, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Да, і якщо мої підписнички, якщо ви дивитесь це відео, то, будь ласка, за... може, ми придумаємо план, як забанити оцей канал тупорилий, що зняв про мене таке тупе відео.
з цим каналом.
Давайте. І так, і починається війна із цим тупорилим каналом, яке, який називається Донський Козак. Бажаю успіхів, що він уменьш, що його уменьшились підписники, щоб він був тупий.
Бо в
Я вже точно знаю, що йому десять років, бо він родився тринадцятого року, дві тисячі тринадцятого, а я родився дванадцятого, дві тисячі дванадцятого. Да. Але мені все рівно, знаєте, скільки років? Ну да, десять. Я скажу чесно, що в мене другого грудня днюха. Да. Ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Да. Да. І привітайте мене з днюхою.
їх відео.
Не так коротко говорить.
Це крінж справжній. Просто думати, як цього чола з- забанити з цим каналом.
Крінж це ти.
Бо
Що? Ти мене задовбав. І ти мене теж. Е, ти мене ще бісиш. Да, це і є мій канал, але давайте ми накажемо цього дебіла. І, будь ласка, подивіться це відео та зрозумійте, що мені треба уже шістсот підписників. Будь ласка. І все. Всім удачі, всім пока. І зустрінемось в нових роликах. В новому відео я виложу його.